Вітання, шановні вболівальники та поцінювачі Street Football Challenge Kyiv. Друзі, розпочався наступний матч Finova проти колективу Європейський університет. І вже рахунок у нас матчі відкрито 1-0 на рахунку. Забиває у нас Денис Ніцаренко. Ось і рахунок відкрито. Да, друзі, ось так от. Невдало розпочинається цей матч для Європейського університету. Стартові склади, друзі. Номер 5 Дмитро Бондаренко, 17-й Кирило Довгальов, 6-й Олександр Замковський. Ой, вибачте, 17-й Кирило Довгальов, 9-й Олександр Замковський, 6-й Руслан Катаранчук, 12-й Михайло Коваленко, голкіпер, 8-й Богдан Кравченко, 7-й Максим Нечай, 27-й Дмитро Поліщук, 4-й Владислав Розпутній, 10-й Денис Ніцаренко, автор забитого м'яча, і 11-й Костянтин Ус. Європейський університет 11-й Олександр Акімов, 3-й Тимофій Власенко, 20-й Данило Жуков, 4-й Дмитро Мельничук, 8-й Ярослав Олійник, 1-й Єгор Осецький, 9-й Ілля Янишевський. Контроль зберігається за Фіновою. Сніцаренко помиляється, все ж таки Власенко його там трошки в очній боротьбі перемагає, але на підхопленні вже гравців в червоно-чорних кольорах. Нечай м'яч приймає, розгорнувся, подивився, дочекався Сніцаренко, який зліва відкривається, а той передачу, на жаль, не зміг віддати. І нічого. Коваленко знову після пострілу Янишевського все ж таки рятує свою команду. І тут Жуков, але занадто високо.
Сніцаренко. М'яч отримує Сніцаренко. Дочекався партнерів. Нечай, Черпачиньо від нього. А тут же Осецький. Єгор став в рамку воріт на цей матч. Власенко. То ще далі. Жуков. Є Янишевський тут. Можна на дальню. Ну а чому це передача більше на мене? Катаранчук. Убив нашого Сео. Акімов. Убив нашого Сео Акімов. Це фол, друзі, для Європейського університету. Перший для них. <laughs> Як можна не впізнати кота батька? Ні, не влучає по воротах, на жаль, тут не вдається Замковському. <laughs> Отримала все ж таки. Знаєш, щоб не втикала. Ух ти! А класна передача, до речі, від Жукова. На жаль, не встигають там гравці Європейського університету на цю передачу. Кравченко. Ні. Від воріт. Власенко. Жук. Жуков залишається на м'ячі. Власенко. Витягує, витягує потрошечки цю четвірочку. Тут на перехопленні у нас Довгальов. Йде далі і... Ні, м'яч все ж таки не зберігає в полі. А там пауза по часу у нас, друзі, і щось, я так розумію, судоми зводять чи що? Так, ну фіксується. Що там, фіксує фол шитий чи ні? Да, фіксується фол, друзі, для Фінови. 1-1 за фолами. Кутовий для Європейського університету.
Осецький. Під'єднання п'ятого для Європейського університету. Входить до карного в центр. Ні, ну не виходить ніяк, друзі. Завдати удару по воротах. Ну ось тут Кравченко поборовся. Друзі, залишається у нас ще ось цей матч догледіти з вами. І наступний Фінову проти Фракталу. Буде дуже цікавим. Ось бачите, Європейський університет другу свою гру поспіль проводить. І прям Finova поки що в обороні. Да, звісно, швидкий гол Сніцаренка. Він дуже по моралі допоможе зараз гравцям в чорно-червоних кольорах. Але ось якось далі щось. Так, Осецький. Головне тут не помилитись. Власенков на дальню. Ну як так, Жуков. Була прям 100% нагода зараз для двадцятки Європейського університету рахунок зрівнювати. Кравченко м'яч приймає, прострільна на нього. Прострільна від нього, але трошки не там був Замковський і все. Власенко. Одразу на Янишевського. Той в дотик на Жукова. Можна забити? Ні. Навіщо піднімати? Я не можу зрозуміти. В цьому епізоді Кравченко помиляється, але з м'ячем залишається Finova. Замковський знов на Кравченка. Ні, Богдан далі не пройде. І одразу зміна готується. І вже відбулася в складі Фінови. Бойова п'ятірка вийшла. Нечай, Сніцаренко, Поліщук і Катаранчук. Катаранчуку скидайте, дайте йому передачу. Не хочуть віддавати зараз. Хоча прям можна було б зробити класне скидання. Тут можна розігрувати. Ну як так? Куди ж той м'яч летить? Акімов. Сашко був 100% нагода зараз рахунок зрівняти. Але марнує він цей момент. Екватор тайму вже ми перетнули майже. Ось а таких моментів більше може Finova і не надати. Закидання на Катаранчука. Осецький тут вчасно прочитав весь цей епізод.
Власенко помиляється. 50 копійочок отримує на рахунок. Поліщук. Сніцаренко. Нечай. Знов Сніцаренко. Погнав вперед. Автор першого забитого м'яча на Катаранчука. А щось там Руслане був, здається, трошки не в тій позиції, де очікувалося, але м'яч залишається для Фінови. Поліщук на каблук. Сніцаренко на Поліщука. Зовсім там він один. Просідає трошки оборона Європейського університету, але відбиваються вони. Жуков, ну, важкувато. Важкувато. Не побіг далі 20-й номер. Сніцаренко. На перекатіку під ліву ніжку. Блокують жовто-блакитні. Нечай, Сніцаренко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А що це? Ай. Яка цукерочка. Друзі, яка цукерочка зараз залітає, яка комбінація від Сніцаренко і Нечая. Заглядіння. 2-0. 2-0 в цьому протистоянні. Finova попереду. Але комбінація дуже якісна, дуже класна. Почув, тут ще відчув Нечай, да, що позаду нього був Сніцаренко і п'ятою так дуже якісно відіграв. Осецький. Власенко. Лівіше віддає, до карного входить Європейський університет. Жуков пробуває, але зовсім не точно. Сніцаренко. Класно викатував, все робив правильно в цьому епізоді. 10-й номер Фінови. Осецький. Пришкорився, да, щоб рахунок вже переходив на секунди, прям мілісекунди. Було вже 3, але встигає віддати передачу. Знов Нечай, знов Сніцаренко. Наздоганяє цю передачу. Сніцаренко, Нечай. Нечай сам вирішує, друзі, 3-0. Ну, буквально знадобилось 40 секунд для того, щоб ще один м'яч реалізувати гравцям Фінови. І рахунок 3-0. Жуков.
На м'ячі залишається 20-й номер. Ну, вже немає тієї швидкості, яка була на матч назад, тому що другий поспіль вони грають, зрозуміло. Хоч і молоді, але все одно фізику треба прокачувати трошки. Я думаю, це якраз таки і стояло перед гравцями Європейського університету. Передача була на Аміну Манжосовну. Це аут, друзі. А, це ще й аут для колективу Європейський університет. Власенко. Осецький. Можна і треба перетинати центрального. Власенко помиляється з передачі, але з м'ячем залишається. Жовто-блакитні. Осецький. Ось і підключення п'ятого. Але ж підключення п'ятого має йти до вірного, але не такі удари мають бути, коли грають в п'ятьох гравці Європейського університету. Звісно, досвід потрібно ще наздобути, але до вірного розвести, до вірного 100% треба забити. До вірного удару вже 100%, що це буде удар в пусті ворота. Для мене п'ятий гравець, типу, це, ну, ось треба зайняти позиції, максимально розхитати і роздвинути оборону, але не пробивати звідкілясь. Ось як зараз, як якісно, ну тут же підставляє Розпутній сам себе, щоб м'яч не влучив ворота. Жуков, Жуков. Ось там три гравці Європейського університету на фланзі. Навіщо вони там потрібні, не зрозуміло. Невдалий вибір позиції. Ох, Коваленко. Власенко, Жуков. Ну, ось Жуков підганяє максимально своїх партнерів по команді. Знову Коваленко. Знову вже він вмикається до гри. А тут дуже якісно Акімов підставляється, а тут Коваленко. Ну, трошки невлучно, але спроба зарахована. Спроба зарахована. Жуков. Власенко. Знов його постріл. Ні. Осецький.
Лівіше. Власенко. Де вдається і можна завдати удару по воротах. В цілому, що і робить Ус, але не вдало. 3,5 хвилини, друзі, до кінця протистояння. Фрактал вже на поготові. Фрактал готові заходити і грати проти Фінови.
Мне нужен Толя.
Іди. <laughs>
Толя, Толя, Анатолий Бондаренко.
Жуков. Власенко. Жуков знову на м'ячі. Знову ці удари, не зрозумію. Розпутній знову їх всі фіксує, Розпутній блокує. Взагалі без питань до четвертого номера колективу Finova. А ось тут можна Янішевський, ще далі, Акімов, Янішевський. А тут удару вже не вистачає. Ну, з якихось моментах Європейський університет завдає удар там, де він не потрібен, а там, де потрібен, не виходить. З'їдає Finova все. Ну і тут же м'яч переходить до Довгальова. Коваленко. Ус. Дуже якісно можна вирішувати. І це робить Замковський. Друзі, Ус віддає гольову передачу. Рахунок стає 4-0. Ох, і ця Аміна Манджосовна. Ус. Прізвище Ус. Довгальов залишається на м'ячі. Постріл повз ворота. Я ж не можу Катаранчука <laughs> на трансляції називати Рус. Ех, Жуков, красень, знову Коваленко. Та ти що? Ну, Коваленко це, да, красень. Голкіпер красень знову рятує свою команду Коваленко. Просто впритул розстрілювали зараз Михайла. Красунчик. Кравченко. Розпутній. М'яч приймає. А де, дякую, наша стійка допомогла йому, між прочим. Кравченко. Богдан залишається на м'ячі. Кравченко. Ой, все зрозуміло. Цей Кравченко. Друзі, розпочинається остання чиста хвилина. Ну, ось і Кравченко хоче продовжувати атакувати.
Кравченко. На дальній стійці є партнер по команді. Ну, намагався вісімку покрутити, не вийшло, друзі. Європейський університет в атаці може забити. Поперечина рятує колектив Finova від пропущеного. Друзі, 4-0, нагадаю, 4-0. На рахунку у нас Сніцаренко. І 40 секунд до кінця. Працьовує назад, Розпутній. Коваленко. Тож хочеться йому трошечки порухатися, але ось зараз ворота пусті. Не дуже поспішають Європейський університет. Коваленко цей м'яч забирає. Одразу скидання собі на хід. Не здивуюся, якщо він ще і заб'є зараз. Повз ворота. Ус. Коваленко так хотів, так хотів забити. 19 секунд, друзі. Вже менше. Жуков залишається на м'ячі. Жуков! І Коваленко знову. Від воріт, друзі. Тут від воріт Коваленко, закидання вперед. І ще і м'яч. Ось м'яч лежить. Візьміть, візьміть, ось. 5 секунд, друзі. Ус. Розстрілює від нього, Сніцаренко. Ну, секунда там буквально, да. Ну і на цьому все. Друзі.